Прямий ефір Ютуба 24, а також Ютуба нашого гостя Тараса Загороднього. Як я й обіцяла, з ним говорю просто зараз я, ім'я моє Ірина Узлова, я вже передислокувалась до іншої студії. Ми поговоримо про те, що на кожний ядерний привітик є такий самий отвітик і відповідь конкретна, це раз. І про те, що, в принципі, як і очікувалося, мені здається, зустріч Трампа і Сі поки закінчилась нічим, а просто відтермінуванням. Ну, я не думаю, що війни, як думає мій гість, але конфронтації так точно. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Я почну не з Сі Трампа, я почну з того, що, як мені здається, зараз просто, ну, Максим Несвітайлов зі мною погоджується, що це новина десятиліть. Ну, може, прям не десятиліть, а останніх років точно. Дональд Трамп, наш Фредович, каже, що тут некоторі країни, маючи на увазі, ну, не будемо тикати пальцями, понятно, кого вот этого, который вчора собрав бритоголових урок, обклав їх там вафельками і представив за півтора тижні третю вундервафлю, яку назвав Посейдоном. Я тут кажу, що це по це дно треба називати, куди Путін веде себе і Росію. Він каже, в мене отакі є, значить, атомні безпілотнички, чи хто там вони, боєголовочки, які летять з підводних човнів, знов на Штати. Понятно, що Трампу про все це розповідали. А Дональд Фредович терпіть не буде. Це не Байден, не оці Салліван, значить. Він каже, я даю наказ Пентагону, а воно ж, нагадаю, Міністерство війни, тестувати ядерку. І це ще не все. І Франція каже, а в нас теж є нові ракетки, і ми будемо їх теж тестувати. Ну, Трампа коротко слухаємо, потім реакцію Піскова і коментуємо.
Агресор Росія на другому місці, а Китай значно відстає, але зрівняється протягом 5 років. Через програми випробувань інших країн я доручив Міністерству війни розпочати випробування нашої ядерної зброї на рівних умовах. Цей процес розпочнеться негайно.
Процес розпочнеться негайно, а Пєсков вийшов, каже, знаєте ж, каже, нас не предупреждали, <laughs> типа должны. Слухаємо і говоримо.
Есть все-таки текущий мораторий. Первое. Второе. Президент Трамп в своем заявлении упомянул о том, что другие страны занимаются, дескать, испытанием ядерного оружия. До сих пор нам не было известно, что кто-то занимается испытанием. И если каким-то образом имеется в виду испытание буревестника, то это не является ядерным испытанием никоим образом. Все страны занимаются развитием своих систем обороны, но это не является ядерным испытанием. Поэтому здесь США суверенная страна, она имеет право на суверенные решения. Но я хочу напомнить заявление президента Путина, которое неоднократно повторялось, что, конечно же, если кто-то отойдет от моратория, то Россия будет действовать соответственно ситуации. Об этом президент Путин уже говорил неоднократно.
Ага, так він неоднократно і тестує. Оці дурачки, гляньте, злякалися і кажуть, це вообще все не то, що показалося. Ну, як вам все це?
Товарищ Сталин, произошла чудовищная ошибка. <laughs> Ну, дивіться, ну ви правильно помітили, що всі ці ядерні танці з бубном, вони могли справити враження виключно на адміністрацію Байдена, тому що там сидів Бьорнс, Селліван, які переказували ці російські народні казки про ядерну війну і все інше. Тобто те, що я говорив і продовжую говорити, що зараз в Білому дому зовсім інші пацани, да, які ці танці з бубнами взагалі не лякають, тому що у них є пояскравіші танці і побільші бубни, да, які вони, в принципі, і показують тепер, що говорять, ну давайте пограємо в ці ігри, так? Тільки проблема в тому, що у вас грошей немає на те, щоб витримати це гонитву перегонів.
Мгм.
Тобто, якщо, вибачте, Радянський Союз крякнувся, коли намагався тоді, ну, змагатися зі Сполученими Штатами Америки, тоді нагадаю, як Рейган тоді оголосив програму СОЇ, це щось типу, що можливість збивати ракети з космосу. Вона так, до речі, не була реалізована. То, ну, з огляду років можна сказати, що американці розвели тоді Радянський Союз, вони такі мультики, до речі, вони тоді мультики красиві показували, як вони будуть збивати. Там, а якраз ще ж вийшов цей фільм «Зоряні війни», да? Ну, от той час, там, перша тільки частина. І це оце під враженням всього цього, і фактично американці тоді розвели Радянський Союз. І Радянський Союз вбухав реально величезні гроші, в нову промисловість, в нові технології і так далі. І потім виявилося, що запасів не вистачило Радянського Союзу. Так, то була зовсім інша країна, яка мала і ресурсів побільше, і Східна Європа була ще в їх складі, там, так, і, ну, і так далі.
Мгм.
І це все закінчилося відомо чим. Це при тому, що Рейган так не планував.
Мгм.
Скажу одразу, що Рейган точно так не планував, не думав.
<laughs>
Ну, у нього була така, у нього ще така релігійна була там бекграунд, коли він назвав тоді Радянський Союз імперією зла, якраз на християнському, на зборищі, по-моєму, там було якийсь збір баптистів чи хтось, він сказав, це імперія зла і все інше. А чому ще Рейган ще був? Рейган — це теж вже реакція була на агресію Радянського Союзу на Афганістан. Там і Тетчер оце з'явилося. Це те, що в Радянському Союзі називався правий поворот. Правий поворот.
Мгм.
Раптом чого ти там на Заході такі праві поприходило.
А.
Коль прийшов тоді ФРН, да, Маргарет Тетчер, яка там теж шашкою махала, і коли там війна була на Фолклендах і всіх інших.
Точно.
І тут фактично ми бачимо алюзію того самого. Тільки я думаю, ну, давайте так, чи сміються американці з цих Посейдонів? Сміються. Ну, всередині, да, чому?
Сміються, думаю, да. Ну
Ну, я розкажу взагалі, звідки цей Посейдон, щоб ви розуміли.
А, да, до речі.
Да. Це <clears throat> торпеди от з ядерною зброєю і все інше, це були плани ще Радянського Союзу, це планувалося все ще за часів Сталіна. Вони почалися перші проекти робитися і так далі.
Мгм.
Але чого вони робилися? А робилися не від гарного життя. Проблема в тому, що у Радянського Союзу ледь не до середини 70-х років, 60-х років не було міжконтинентальних ракет, які були спроможні досягати Сполучених Штатів Америки. У США просто величезна була перевага і в стратегічних бомбардувальниках, і міжконтинентальних ракетах, і багато чого іншого. Тому от від
Да.
вигадувати такі торпеди. А більш того, я от читав спогади цього академіка Сахарова, який був фактично архітектором цієї ядерної програми, один з архітекторів ядерної програми. Він ще в 65-му році пропонував робити там 100 мегатонну щось торпеду. Тобто задумка була наступна, що вона там кудись там підпливає, вона вибухає, створюється цунамі і зноситься, припустимо, все східне узбережжя Сполучених Штатів Америки.
Мгм.
Але тоді навіть закинули цю історію. Те, що не було міжконтинентальних ракет, це от одна з ознак, чого Радянський Союз попхався, наприклад, на Кубу. Чого на Кубі почали ракети встановлювати? <laughs> Тому що ракети були дальністю там, ну, фактично там десь 4 чи 5 тисяч кілометрів. І для того, щоб їх кудись запускати, щоб долетіти до Америки, потрібно була стартовий майданчик. От вони на Кубу і тоді розміщували. Так ось, тоді ще в Радянському Союзі цю туфту закрили, тому що з'явилися гроші, тоді ж знайшли нафту, так, і з'явилися гроші на те, щоб відбудовувати цей стратегічний ядерний щит. І тільки за часів Брежнєва в Радянському Союзі оці ракети в шахтах були побудовані, вони якийсь паритет з Сполученими Штатами отримали. В принципі, вся я зараз, те, що зараз в Росії оця ядерна зброя, вона в основному вироблялася за часів Радянського Союзу. І американці ще чудово все знають. Ну, тим більше, ну дивіться, ну що значить торпеда, що, ну, з ядерним там двигуном? Це, вибачте, це був нонсенс ще в 60-х роках, а зараз А зараз за сучасних технологій її ж видно, ну просто, ну, дуже далеко там, да? Ну краще б там вже підводний човен з ракетами, він і то більш адекватно виглядає. І тому, ну, Трамп про це не говорить. Він говорить: ну добре, давайте пограємо, і затягує її в ці гонитви озброєння. Тому тут Пєсков вже починає лепотіти, що не так не зрозуміли, це не ядерне випробування і так далі.
Знову, так.
Да, чути мене, да?
Вже тепер, да, пане Тарасе, оце вони ж слухають, коли про Радянський Союз їм не подобається росіянам, псують нам.
Що не подобається, да? Ну так це ж за часів Радянського Союзу фактично було все вироблено, так?
Да, їм не подобається, що... Так.
І тепер американці говорять: ну давайте позмагаємось, да? Ну от де наша економіка, де ваша економіка. Ось, і тут що робить Трамп? Трамп вибиває головний козир, це от ядерна загроза, яку постійно, постійно намагався, ну, грати Путін. А виявилося, що боєголовки є не тільки у Путіна, а у декого є і побільше, і в розмірах, і в кількості, да, і що невідомо, у кого які стани, в якому стані.
Ну.
Ну, чи може США модернізацію вкластися? Може. Чи може Росія робити? Ні, не може. Чому, до речі, американці не пішли на перемовини з росіянами щодо цього договору про скорочення стратегічних озброєнь? Тому що вони знають, що вони і так будуть скорочувати це стратегічне озброєння, тому що у них просто грошей немає на підтримку навіть цього арсеналу. Це ж величезні гроші, величезні технології. Це просто уйма грошей, які у Радянського Союзу, ну, надірвався Радянський Союз, а ви говорите про сучасну Росію, яка потерпає під санкціями. Тому Трамп це сказав, да? Сказав це на зустріч, ну, під час зустрічі, то сказав, що китайці, ми знаємо, що теж будують, вони теж активно розбудовують свою ядерну компоненту. Говорить, ну добре, ми все про вас знаємо, про все чуємо, давайте тепер позмагаємось, називається. Так що це запрошення на гонитву озброєнь, які росіяни здуються ще на старті, умовно кажучи. І тому тут починаються це стогони, що вони так нас зрозуміли. Не те. Ну Трамп же не сказав, що він от зараз буде випробовування робити. Ну, зараз тут щось, ну, щось як в стилі Трампа буде. Але навіть цього в стилі Трампа буде достатньо, щоб хто якісь там чемоданчики, які носить Путін для своїх екскрементів, почали наповнювати значно швидше, ніж вони сподівалися. Так що, ну далі, ну і що далі? Так що це, я вважаю, дуже добра історія, що Трамп починає вже махати шашкою, тому що, ну, знову, його підтискають вибори, його підтискають громадська думка, йому потрібно показувати, який він крутий ковбой, ось, і так далі.
Тому, ну нехай позмагаються, я хочу на це подивитися.
Ну, але бачимо, що да, Росія дійсно таки дає собі задню, що це взагалі ми нічого не випробовували. Думаю, що на більшу ескалацію вони тепер не підуть, а Трамп, кинувши їм виклик, вкотре показав Путіну, де його місце. От десь там, де він любить, у сортира, вже очевидячки. Добре, рухаємося далі. Не знаю, чи показав.
Ні, краще в сортире, он любит в сортире, он любит мочить в сортире, да?
Да.
Вот, лучше вот там, вот туда. Да.
Головою. Якраз, да. В нього така впишеться. Значить, 12 з 10. Ось таку оцінку дає Дональд Трамп зустрічі з Сі Цзіньпіном. Ну так, немало, звісно. Зустріч ця, як на мене, все залишила на своєму місці, але, наприклад, є різні оцінки. Видання Washington Post пише про те, що торгова війна зараз пом'якшилася, значить, досягли хорошої угоди, бо це ж тарифи з 57% до 47% знизилися. Видання Axios також відзначає, що саме зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна по тарифному питанню, в принципі, вдалася, як то кажуть. А водночас, щодо питання російсько-української війни, як на мене, конкретики просто нуль. Трамп взагалі-то їхав говорити так-то на секундочку про те, щоб перестав закуповувати нафту Сі Цзіньпін, а потім виходить і каже, ну ми якби про нафту не говорили, ну а про що поговорили, давайте послухаємо.
Разом, щоб щось зробити. Ми погодилися, що обидві сторони зав'язли в бойових діях, і іноді потрібно дати їм можливість битися. Це безумство. Сі допоможе нам у питанні України, але більше ми нічого не можемо зробити. Мені не подобається бачити, як тисячі молодих людей гинуть. Сі давно купує нафту в Росії, але ми не обговорювали нафту. Ми говорили про спільні зусилля, щоб побачити, чи зможемо ми закінчити цю війну.
А в сенсі не обговорювали нафту, а на що він туди їздив? Чи він просто in public не говорить?
Ні, ну те, що я вам не говорив, там особливо це не буде. Ну, Китай не хоче порушувати це питання. Зверніть увагу, Трамп згадував це питання, Китай не згадував, що вони обговорювали це питання. Чому? Тому що я сказав, що Трамп, ну, Китай так все влаштовує, що як іде війна, що Путін їх повністю влаштовує, ні питання Росії не збираються обговорювати в даному випадку. Так? Так що, ну, давайте так. Ну, те, що там знизили мита з 57 до 47, це все до лампочки називається. Торгівельна війна триває. Тому що, знаєте, коли...
Да. Ну, я теж так бачу, що вона триває, да. То, що там Вашингтон Пост написало, да.
Да. Я вважаю, що було зроблено. Я вважаю, що робить зараз Трамп, пояснюю. Трамп зараз фактично дотискає Європу. Яким чином? Європейці вже стогнуть від напливу китайських товарів. Да? Чути мене?
Да, добре чути, що європейці стогнуть від напливу китайських товарів.
Да. Він чекає, поки європейці <laughs> почнуть собі лупити мита по Китаю. Да?
Китаю.
Да. Тому що ті масиви товарів, які виробляє Китай, я ж говорю, головна ж проблема – це криза перевиробництва Китаю через те, що, ну, у них стільки потужності, що вони не знають, куди збувати свої товари. Американці сказали, що ми не будемо це купувати. І тепер Трамп дивиться, як буде там, ну, Трамп же пропонував європейцям, давайте піднімаємо мита і тиснути на Китай. Європейці вирішили повикабінитися, да? Думають, що так, що вони там не будуть, вони там такі великі і все інше. Зараз Трамп почекає, поки європейці самі не почнуть запроваджувати мито. Тому що я дивлюсь на статистику Німеччини, вона різке падіння промислового виробництва, да?
Мгм.
Ледь не до рівня 2005 року. Тому що захлинається Європа від натиску якраз товарів, які не змогли збути у США. І тому в даному випадку ми повинні розуміти, ну добре, нехай тепер європейці зараз, якщо європейці підключаться все ж таки до тарифів цього, тоді Трамп буде розмовляти з китайцями абсолютно зовсім з іншої позиції, тому що у них захитається економіка.
У китайців захитається, якщо європейці ведуть, а в європейців не захитається, а якщо вони перестануть взагалі товари там постачати чи введуть теж якісь мита, європейцям же треба дешеві китайські товари, ну тут теж ж є ризики.
Ні. Ну, що значить дешеві китайські товари? Коли, ну дивіться, це такі, знаєте, це розмови таких от лібертаріанців і різних неліберальних ідіотів, те, що я називаю.
Ну.
Коли у людей є, я розповідаю, як це відбувається в економіці, я ж все-таки людина, по-перше, у світі економіст, розповідаю, як це відбувається.
Да? Ну, але можна зразу Давай.
Коли йде наплив товарів, йде на величезний наплив товарів, <clears throat> люди втрачають роботу, виробництво.
Давай.
І їхня купівельна спроможність падає в дійсності, ну, достатньо швидко. І податки не платяться, так, виробництво стоять, бюджети і так перекредитовані бюджети тих же Європейського Союзу. А гроші, хто буде оплачувати імпорт, наприклад, да? Хто, як гроші заробляти, да? Далі, якщо що падають, в тому числі експортоорієнтовані галузі, а як валюта заходить, ну, в країну, ну, наприклад, в Європейський Союз? Тому що ж головне завдання будь-якої країни – це щоб і експорт перевищував імпорт.
Це, знаєте, як у сім'ї. Якщо ви в сім'ї гроші зовні не приходять, там, да, ти можеш між собою, ну, ви можете вдома, наприклад, там, да, ну, наприклад, припустимо, там, квіти, там, ви можете, наприклад, продати своєму там чоловіку квіти, да, він може вам дати гроші, да, але ж це ж всередині однієї системи, яка ніяк це ж платоспроможність не збільшується. Так і тут. Вони чекають, поки вони будуть в кризи, да, і вони будуть змушені піднімати мита і виходити на серйозні зіткнення з Китаєм. Я думаю, що цей процес вже йде в Європі. А ось як би вони не хотілося. І тоді я думаю, що прийде Трамп і говорить, ну, Трамп, по-перше, скаже, я вас всіх попереджав, по-перше, да. А по-друге, давайте тепер з Китаєм по-іншому розмовляти, для того, щоб він робив великі поступки, або краще взагалі довести Китай до економічної кризи. Так що я вважаю, що так рухаються справи. Не вважаю, що це програш, як у нас тут всі там все там програв, нагнув. Ну, добився, що рідкоземельні метали поступали, добився. Ну, мита знизили. Ну, ви повинні розуміти, що <clears throat> мита, якщо вони піднімаються, ну, наприклад, до 30-35%, це фактично вже загороджувальні мита. А далі вже неважливо, там 35, 40, 45, може бути 1000. То вже не має ніякого значення, тому що вже на 30 це вже фактично загороджувальні мита, і їх ніхто не знімає, наприклад, з Китаю. А Китаю потрібні ринки збуту, бо без Європи і ринку Сполучених Штатів Америки їм буде дуже важко. Дуже важко, тому що, ну, таку кількість товарів не можуть поглинути інші країни, не можуть, ну, просто у них грошей настільки немає. А США і сказали, що ні, і Китай, і європейці сказали, що, ну, я думаю, що теж зараз будуть кричати, що нам дуже боляче.
Мгм. А як ви думаєте, Китай, він щось отримав саме Сі Цзіньпін від цієї зустрічі? І чи зрозумів він, що він може далі поки що фактично безкарно продовжувати допомагати Путіну?
Ні, ну буде допомагати Путіну, звичайно.
Буде.
Ну, да, буде. Ну, не так все просто. Вони як? Ну, як вони допомагають Путіну? Вони дають ці гроші, ну як ці гроші ж вони ж не допомагають фактично Путіну. Я думаю, що вони зупиняться на цьому рівні і більше вони давати не збираються.
<clears throat> Ага, але Путін, там сьогодні, до речі, Ельвірка Набіуліна і Сілуанов представляють в Держдурі РФ грошово-кредитну політику Росії на 3 роки аж. Вона там, звісно, каже, що ставку сохранить, інфляцію не буде, рост цен на бензин остановить, що не повпливає на інфляцію. Ну, мені казав Ігор Владимирович Ліпсіц, шанований російський опозиційний професор, доктор економічних наук, що ну, не мішки ворочать, як то кажуть, що розповідати таке, як Набіуліна, вона просто півтора дні тому казала щось орієнтовне, що ніякої рецесії. А Ліпсіц каже, все є і рецесія, є і стагнація, є, інфляцію не зупинить, рост цен на бензин теж. Але що ж казати Набіуліні? Але врятувати, очевидячки, вже бюджет ні Набіуліна, ні Сілуанов не можуть.
Ну, звичайно, що не можуть. <clears throat> На 3 роки складають бюджет. Це, знаєте, мені нагадав це старий цей анекдот про цього з чорного лікарського гумору. Це коли пацієнт приходить до лікаря і, ну, роздивляється знімки цього, говорить: "Ну і скільки вам років?" Він говорить: "Скоро виповниться 55". Він говорить: "О, які ви оптимісти, я бачу там". <laughs> Так і тут на 3 роки ви не знаєте, що ви будете 26-му робити, так?
Так, так.
Тому що якщо такими темпами буде знову таки винищуватися їхня енергетика, винищуватися їхні НПЗ і все інше. Ну як ти збережеш рівень цін на паливо, якщо воно, ну, не виробляється? Тобто, якщо неможливо його відтворити, там, якщо воно не відновлюється, воно просто не виробляється. А ось далі. Ну, Набіуліна, я думаю, що вже там робить, ну, скажімо так, на перших початках війни, відповідно до обставин, грошово-кредитна політика Російського центрального банку була дуже грамотною, я хочу сказати. Тобто вони закачували ресурс в оборонку, вони давали підприємства ВПК, на відміну від наших, наприклад. У нас банки, наприклад, не кредитують. У нас банкірчики взагалі знахабніли, у нас не кредитуються взагалі фактично ВПК. А ось і Національний банк робить, що начебто це не його справа, хоча це його конкретна справа, що немає відсутнє кредитування ВПК. Там влили гроші, але час затягнувся. І затягнувся час, і на нещастя росіян прийшов Трамп до влади. Тому що він одразу ж почав хапати їх за дуже чутливі місця. Це пов'язане в першу чергу пов'язане з нафтою. Чого у них посипала зараз економіка, фактично? Ціни на нафту трохи впали на 20%, на 18%. І одразу ж посипалося, і плюс удари пішли українські. Да? І в даному випадку монетарними способами ти ніяк вже не вирулиш ситуацію, тому що ну, товарна маса, ну, знищуються виробники російські через наплив китайських, так? Знищуються, ну, знаєте, там вже йде Закриваються експортні ринки для Росії. Так, а обсяги нафти, начебто, вони експортують ті самі в фізичному вигляді. Таке питання в тому, а за яку ціну вони це все роблять? А ціна значно менша.
Мгм.
І тому, звичайно, що там Набіулліна буде розповідати все, що завгодно, але ситуація, ну, не настільки райдужна, як вони хочуть це показати. В принципі, це відчувають вже. Це можна бачити по багатьох непрямих ознаках. Ну, наприклад, якщо все так добре, чого ви поскорочували, наприклад, виплати цим контрактникам, які ви спочатку видавали?
Мгм.
Там в Татарстані з 2 мільйонів до 800 тисяч одразу скоротили.
Мгм.
Далі, дивіться, дефіцити регіональних бюджетів, вони різко виросли. В Кемеровській області, яка там Кузбас, які вугілля була, до 30% вже дефіцити бюджетів доходять. Так? Дефіцити бюджету навіть в Ханти-Мансійському окрузі, там, де нафта видобувається. Тобто в Москві зростає дефіцит бюджету. Це говорить про те, що це непрямі ознаки говорять про те, що економіка в дійсності в рецесії. За різними розрахунками, вже 18 галузей з 24 в дійсності знаходиться вже в рецесії. І тому, звичайно, що вона буде говорити, ну, я думаю, що їй вже просто страшно, ну, її просто посадити можуть. Там же її вже Міронов там звинувачував в тому, що вона давала гроші на ЗСУ, тому що перевела гроші за кордон, і їх тепер збираються забрати.
Так.
І сказав, що вона взагалі фінансувала українську армію. Я думаю, що українці з задоволенням би підтвердили цей факт. Навіть якусь довідку б написали, що в дійсності Набіулліна <laughs> підтримувала ЗСУ, там, і потім дивилися, що з нею там було. А так що такі от історії. Ну, нехай змагаються. Ну, зараз же не дуже добра у них, м'яко кажучи, ситуація. І це ще не кінець року. Зараз тільки ж жовтень закінчується. А там основні витрати, як і в Україні, от і в Росії, в основному, ну і в всіх країнах, ідуть фактично на останні місяці, коли там закриваються бюджети, пошвидше треба кудись злити і багато чого іншого.
Да, пане Тарасе, вже і видання The Telegraph пише про те, про що ми з вами говоримо рік, що час і гроші більше не грають Путіну на руку. Вони це визнали, а ви мені про це рік говорите. Тому так воно вже і є. Я вам дякую сьогодні і завжди за ваш конструктивізм, професійність і реалістичність оцінок. Побачимося завтра об 11-й, так, здається, чи пізніше побачимося зараз. Перевірю я точно.
Ні, не об 11, точно.
О 13-й, завтра о 13-й. Побачимося, як і сьогодні, власне, от якраз, щоб наші глядачі не плутали. Тож, пане Тарасе, вам хорошого сьогодні дня, бережіть себе, будь ласка, до зустрічі, па-па.
До побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, моє ім'я. 2000 людей з нами попрацювали в прямому ефірі Ютуба 24 та Ютуба пана Тараса Загороднього. Дуже дякую, що ця активність у нас на рівні зберігається. Підпишіться, будь ласка, на наші Ютуби і на мій Ютуб, ще Узлова Токс, а також, звісно, курс «Жорсткі перемовини. Маніпуляції тиску та самозахисту». Переходьте, будь ласка, ви будете точно знати, як протидіяти, коли вона на вас тиснуть. Пан Тарас навчить 10 готових уроків, 500 підготовлених фраз та текстів. Це вам все допоможе досягати свого і давати опір тим, хто хоче вас на щось нагнути, а ви не піддавайтеся. Будете знати, як це робити достеменно. Бережіть себе, побачимося і переможемо.
До побачення.
До побачення, пане Тарасе. Дякую дуже. Хорошого дня.
Дякую.
До побачення.